Жінка з квартирою шукає хорошого, порядного чоловіка. Що ж робити, що ж робити? Взагалі, як в пісні співалось українській, збудуй хату з лободи, а в чужую не веди. Да, тобто чоловік має вести жінку до своєї хати. Ай-яй-яй, то би було все добре, але зараз, на жаль, дуже багато випадків є таких. Перші стосунки, коли будуються чоловік з жінкою, вони зійшлися, купили квартиру, от, в неї діти, чоловік винен, ай-яй-яй, супер, вони розійшлися, чоловік лишився на вулиці, жінка залишається одна з дітьми в своїй квартирі. Діти підросли, а вона хоче будувати стосунки. І що ж тут робити? От, на жаль, це дуже популярний сценарій, який зараз є. От, як поступати в цьому випадку? Бувають випадки, коли чоловік залишився, ну, в ідеалі, ще раз кажу, чоловік має вести жінку в своє житло. В цьому випадку, по-перше, він себе відчуває сильним, тому що я чоловік, я привів жінку на свою територію. Е, якщо такої можливості немає, тому що, ну, приклад, тут в мене от є одна сімейна пара, так, от в жінки чотирьохкімнатна квартира. Куда? Куда? В чоловіка нема житла, він десь в селі там живе з мамою, то есть таке. Тобто нормальний чоловік, все, ну там було, він там два рази був одружений. Ну, зараз закінчилось тим, що він живе в селі з мамою. Свого житла немає. Дітей забезпечив, жінок забезпечив, свого житла на даний момент немає. Ну, от. І що робити в цьому випадку? Ну, от. І таких, кажу, прикладів дуже багато. Е, значить, перше, коли чоловік приходить на територію жінки, от, е, перше, взяти на себе всю комуналку. Чи робити там повний капітальний ремонт, не знаю, під питанням. От, якщо якісь дрібні, щось там дрібні, там вінтик підкрутити, прокладки поміняти, там, наприклад, кран потік, щось таке, однозначно це все має падати на чоловіка. От, тобто всю комуналку і всі дрібні ремонти чоловік має взяти на себе. От, чи робити капітальний ремонт, якщо чоловік з жінкою зійшлися, в чоловіка різко пішли доходи вверх, окей, да, тоді можна частину грошей відкладати, та за ці гроші з часом можна зробити капітальний ремонт. Кожен випадок потрібно дивитись індивідуально. Ну, от, я знаю, ну, з досвіду, то, що я маю, то есть люди робили яким чином. Наприклад, в нього квартира, в неї дві квартири, ну, в неї квартира, будинок, то есть, ну, от випадок, да. Ну, тобто вона переїхала до нього, квартиру, ну, цей, і будинок вона здала в оренду, тобто вона за ті гроші живе, в чоловіка, чоловік повністю забезпечує. Все, він не пхається до її грошей, тобто вона ходить на роботу, здає в оренду будинок і квартиру, і всі гроші залишаються в неї. Ну, в нього пішли доходи вверх, відповідно, стосунки правильно побудовані. Все. Ну, так як я вам поясню по схемі, значить, людина в порядку, стосунки, гроші, здоров'я. Значить, якщо жінка в порядку, да, то вона фінансово забезпечена, чоловік, стосунки побудовані правильно, вона веде себе правильно по жіночому сценарію, і в чоловіка доходи пішли вверх, значить, вона має свої доходи, чоловік туди не пхається. Ну, от, плюс він також має свої доходи, плюс він ще в стані забезпечити жінку. Значить, стосунки побудовані правильно. Вони в порядку, стосунки побудовані правильно. Ну, чудово. Значить, нехай будуть в них ці стосунки, хай у них буде щастя. От, якщо ж вони зійшлися і там доходи полетіли, все стало погано, ну, значить погано. <clears throat> І так, підсумок по відео. Значить, перше, чоловік в ідеалі має вести жінку до своєї хати. От, тому що я кажу, скільки я бачу випадків, так я не знаю випадки, коли чоловік прийшов до жінки на її територію. Ну, тобто вони там жили десь, ну, в цей, в передмісті. Ну, от, він прийшов до неї, от, закатав рукава, побудував будинок два поверха своїми руками, там огорожу все зробив, все повністю ідеально зроблене. От, її то, що була тільки земля. І жінка до сьогоднішнього дня, вона пиляє чоловіка, от ти прийшов сюди, от ми тебе прийняли, ти за зятя, і все. І, ну, і чоловік, так все, чоловік то все зробив, а йому постійно тим докучає, що ти не такий. Ну, чоловік, ясне діло, сидить, просто бухає. Все, тобто печальна історія. Ну, це ще кажу, це ще від жінки залежить, розумієте? Дивіться, бачите, подяка. Тобто, якщо б жінка дякувала за все, що він би зробив, він би робив ще більше. А так як жінка постійно його пиляє, вона постійно незадоволена тим, що, розумієте, і мало, і не то зробив, і не то, і не так, і не то, і не сяк. Ну, відповідно, просто чоловік сидить в тому всьому, що він зробив, він тепер сидить там бухає. Ну, а що йому робити? Смисл? Може, він вже старший чоловік, куди йому тепер діватися, вже нема куди діватися, і це все обезцінили повністю. Ну, таке, треба працювати над самооцінкою, над собою, це чоловіку мається на увазі. От. Якщо ж, кажу, такої можливості немає, то тоді потрібно, ну, от, розбиратися, ну, вже яка ситуація є, от, що з тим робити. Ну, кажу, тут потрібно, щоб був тандем і зі сторони чоловіка, і зі сторони жінки. От, ну, спільну мову можна знайти. Тому що, я кажу, не раз таки знаю випадки, коли, ну, за в силу якихось обставин або в чоловіка менше житло, або немає, ну, от, а в жінки є житло. Ну, там бігла по кар'єрі, зробила кар'єру, супер, все є, гроші є, кар'єра, соціальний статус, квартира, да, супер. І що далі? <laughs> От. Ну, от, і як потім таку жінку заміж видавати? Ну, відповідно, вона хоче чоловіка. Ну, в мене були такі випадки, да, що тобто, дівчинки там рав чотири, машинка була, ну, от, квартира, двох, трьохкімнатна квартира в місті, двохповерховий особняк за містом, вона шукає чоловіка. Ну, або попадалася Альфонса, або вона, якщо шукала якогось чоловіка, то він мав мати статус набагато вищий, там кілька квартир, кілька будинків, ну, от, по грошах мав бути набагато вищий. Ну, і були складнощі з тим, щоб знайти такого чоловіка. Не знаю, чим закінчилась історія в цій клієнтки, ну, кажу, такі випадки бувають неоднократно. Що думаєте по цьому питанню? Пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, маєте якісь ідеї, як можна поділити, як можна вирішити ці питання, можливо, маєте якийсь досвід. Діліться цим відео з вашими друзями, можливо, хтось в такій ситуації, і це відео для цієї людини буде чимось корисне. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.